Сьогодні 25 грудня 2025 року. Фільмую для вас незвичний для себе фінальний огляд або заключний огляд того, що вже завершено та зроблено в місті Києві на околиці Подолу. Це перед нами розв'язка на вулиці Новокостянтинівській. Її капітально ремонтувала група компанії РДС. Маємо новий шляхопровід, маємо нові тротуари. Хотів вам показати ще завершувальні стадії робіт, але, на жаль, не зміг сюди через певні причини раніше приїхати, тому вже показую те, що готове. І я думаю, що це потішить тих моїх глядачів, які зазвичай в мене саме просять таких фінальних оглядів. Повний відеоогляд ви зможете побачити на моєму YouTube каналі. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, там цікаво. І там ви побачите повну історію цього капітального ремонту, самого його початку. І навіть можна сказати, що трохи перед початком, тому що перший огляд я зафільмував тут ще початку підготовчих робіт в листопаді, здається, 2024 року. Але мостовики групи компанії РДС тоді не змогли тут розпочати роботи, тому що треба було переносити теплотрасу, яка отут заважала, треба було погоджувати тимчасовий залізничний переїзд, і тому вони змогли, власне, за шляхопровід узятися лише у лютому 2025 року. І вже наприкінці жовтня цього ж року було відкрито рух шляхопроводом. Потім хлопці доробляли оці бічні проїзди, доробляли велопішохідну інфраструктуру, і тепер бачимо, як все гарно вийшло. Переїзду через залізницю немає, але маємо отаке опорядження території і велопішохідний перехід, переїзд. Посилання на мій канал для користувачів FaceBook та Instagram в шапці мого профілю. Якщо ж ви дивитесь це коротке відео на YouTube, то сподіваюся, що ви вже підписані на канал, не забули натиснути дзвіночок, щоб нічого не пропускати, бо там не лише про цей об'єкт, але й багато інших цікавих технічних оглядів.